Топ 5 порад, як вибрати ідеальний спа-басейн для свого будинку. Перше, на що треба звернути увагу, звичайно, це на якість гідромасажу. На гідромасаж впливають у нас 5 чинників: це кількість гідромасажних насосів, потужність цих насосів, це кількість форсунок, компоновка цих форсунок на посадкових місцях і різноманіття. Є ротаційні форсунки, направлені форсунки, мультифорсунки, точечні форсунки, форсунки спеціально розроблені для масажу воротнікової зони. Є ось мультифорсунка для ніг. Це все дуже важ розуміти, тому що ці форсунки ще й повинні бути по-різному скомпоновані. Якщо ви будете пересаджуватись з місця на місце, ви будете отримувати різний гідромасажний досвід і різні зони будуть масажуватись. Перше, на що треба звернути, це якість гідромасажу. Друге це компоновка безпосередньо лежачих і сидячих місць. Є спа чисто з одним сидячим місцем. от, наприклад, ось ця новинка. До речі, чим більше лежачих місць, тим менше людей в спа. Наприклад, якщо в спа тільки сидячі місця, то в нього поміститься 6 людей. Якщо у нас є одне лежа... Чи це вже 5 людей. Важливо звернути на це увагу. Далі, третє, це колір чаші. У нас, до речі, є наявності всі кольори чаші в Україні на складі. Є кольори Midnight Canyon, Ось такі з розводами темний. Є кольори, називається Odyssey, сірий кольор. І є колір Sterling Silver, який більше кому подобається. Тут я давати поради не можу. Третє, на що потрібно звернути, це на якість обшивки і пульта керування. Компанія Superior Wellness застосовує сенсорні пульти керування всіх своїх спа і застосовує дуже. Якісне утеплення, якісну обшивку, термокришка і сходи йдуть в комплекті. Четверте, на що потрібно звернути увагу при виборі спа-басейну, це на якість сервісу, де ви його купуєте, який ви потім отримуєте сервіс, щоб не вийшло так, що ви замовите якийсь бренд спа, а потім просто ви не будете знати, де взяти на нього запчастини через 5, 7 або 10 років, тому що середній срок експлуатації спа-басейну 20 років. Ну і п'яте останнє це вибрати безпосередньо розмір басейну під вас. Ось основні 5 порад. Звичайно, їх набагато більше, тому що вас зацікавила ця продукція, ви хочете купити спа-басейн, зробити власний спа комплекс у себе вдома, або що вас цікавить спа для бізнесу? Звертайтеся, посилання буде у шапці профіля.